Товариство, всім привіт! Ви на каналі Zaha Today, і це канал ні в якому разі не про машинки. Більше, мабуть, про велосипеди, якийсь мій лайфстайл, частково навіть танці і в минулому якісь подорожі. Але сьогодні це була моя така буденна рутина. Я змінював свічки на своєму авто, відзняв трішки матеріалу і вирішив з вами цим поділитись. Можливо, це буде комусь корисно, хто також власноруч захоче зробити цю роботу. Товариство, маю ось такий прекрасний автомобіль Audi Q п'ять вісімнадцятого року, F Y в кузові вісімдесят A, здається, якщо не помиляюсь. І в нього задратий капот, тому що прийшов час змінювати свічки. Зняв пластикову декоративну кришку з мотору і дивіться, ось у нас катушки, під ними свічки. Спочатку вам треба повідстягувати отакі от колпачки, потім відкрити оці червоні прапорці, такі з штекера, і потім вам на нього треба отак трішки натиснути, щоб він піднявся там від е, защолки, і потихеньку тягнути на себе цей штекер. Після того, як ви розконтрагаяли оці гайки і зняли оцю клему, можна відкручувати основний болт. Виглядає він ось так. І після цього виймати котушку. Ось першу котушку я витягнув. Ось моя свічка. Колодязь відносно чистий, але трохи нагару масла там є. Е, невеличкий. І зараз викручу свічку, поставлю нову. І буду так робити по черзі, щоб не заплутатись, е, яку катушку звідки я витягнув і куди її потім ставити. Перша свічечка пішла легенько. Знімаю на гарячий мотор. Подивився інструкцію, сказали, що краще всього свічки знімати на гарячу машину, бо на холодну навіть можуть не відкрутитися. Свічка стара. Свічки придбав оригінальні Volkswagen Group. Це N G K, здається, зараз точно глянемо. Ось так. N G K, ось така нова свічка. Ось виглядає стара як, ось виглядає нова. Придбав ось таку головку для свічок. Чим прикольно, всередині неї є резинка і з неї не випадають свічки. Тобто я отак вставив, так само як витягнув, ось вона не випадає. Обережно я занурю її туди в колодязь і закручую.
Ah, Hit that baseline nice and
Вирішив зняти одразу решту три катушки, ось поклав їх просто по черзі, щоб не перепутати потім, яка звідки. Це четвертий, другий, третій і другий. Щоб не робити одну і ту саму роботу підряд. Тобто зараз викручую свічки, всі закручую, потім назад складаю, так набагато швидше, чим робити це все по черзі. Ну, друга свічечка, як у нас піде. Теж пішла все дуже легенько, то що на гарячу машину. В принципі, сервіс авто не запускав, тому все, в принципі, поки що крутиться дуже добре. Свічки поміняли. Перший запуск.
Та ти шо?
Якщо я зробив щось неправильно, хтось побачив якісь помилки або чогось не зробив, що мав би зробити, можете написати про це в коментарях. Якщо комусь це відео було корисне, поставте лайк, можете підписатись на канал, буду вам дуже вдячний.